Такі дві жіночі сумочки Time Resistance Moonfleet приїхали до нас в наявності. Дивіться, це червона. Зовні шкіра, ще всередині ще один шар шкіри, три відділення, кругом велюровий підклад, нема чому рватися, текстилю нема, тканини нема. Ось отака ось фірмова лейбла, що це Time Resistance, Made in Italy, все металеве, ремінь дуже вишуканий, тоненький, двосторонній, шкіряний, края залиті полімером, все супер класно. Куча макулатури, це червоний колір і точно така сама в рудому кольорі. Теж шкіра ззовні, шкіра зсередини. Тобто, погляньте, шкіру не економили, а це шкіра рослинного дублення на хвилиночку. Теж велюровий підклад, той же шкіряний ремінь, все залите, все якісно. Макулатура, блямба Time Resistance. Переходь за посиланням в шапці профілю, вбивай Moonfleet та замовляй. До нового року вспіває доїхати.